Кухонна філософія, да? Чи як там я казала?
Угу.
<laughs> Або розмови на кухні. І сьогодні тема у нас намалювалася. Яка?
Яким органом ми
Відчуваємо.
спостерігаємо чи дивимося речі в тонкому плані? Чи можна визначити, що то за орган і що то за процес, і про що йдеться річ? Тому що є у нас в основному 5 сенсорних органів. Бо, кажуть, 5 органів відчуття не зовсім сенсори. Слух, нюх, зір і так далі.
Угу.
А то кажуть, що є шостий інтуїція, сьомий
Озаріння.
озаріння або осяяння. А що це? Чи можна це приписати до інтуїції? Але ж також і говориться, що дивись очима сердечними, або відчувай серцем, або дивись серцем. Це може у цьому напрямку. Дивитись серцем і інтуїтивно сприймати якусь ситуацію, дані. Це, мабуть, не одне й те саме.
Ну, не зовсім одно і те саме, хоча дуже схоже. Дуже схоже. Тому що інтуїція — це що? Це кажуть голос душі, кажуть, що це голос душі.
Ага.
І це те, що тобі приходить перше.
На що?
Ну, на якесь запитання, запрос. І тобі...
Піти в магазин, чи що вибрати, так?
Да, та на любий запрос, запитання. От те, що приходить перше, зачасту саме кажуть правильне, бо воно інтуїтивне, бо воно йде від душі, да, від серця.
Ага.
Але чому люди часто ігнорують цю підказку? Тому що за оцим тихим голосом, як ми кажемо, інтуїції, зразу починає свою роботу
Логіка.
логіка. Логіка, критика, ну, ум взагалі.
Угу. Відоме. Про відоме. Чи як?
Звичайно, звичайно, про відоме. А як же ж? Вот. І тому той тихий голосок часто тоне в логічних доводах, а вони, як завжди, бувають такі Вісомі.
Угу.
От. І тому люди не прислухаються до того, що йде перше. Коли ж ми слухаємо тонкий план, то там ми не можемо базуватися на відомих речах. Да? Бо йде запитання, наприклад, як виглядає душа, або твоя система, або як виглядає страх. У цих речей немає образу.
Або як виглядає у певному місці та чи інша енергія.
Так, ти не можеш знати це. Тобто тут логіка не може підключитися.
Не може.
Або контроль, або ще якісь отакі от.
А інтуїція?
От я сказала, що воно дуже схоже, тому що ми видаємо те, що йде перше.
Так.
Ну, діло в тому, що за цим першим, як ти кажеш, да, придумай.
Ну, хтось каже,
Людина каже часто, що я це собі придумала.
може я це придумала?
Да, може, я собі це придумала, а ти кажеш, придумай собі щось друге. І я сама намагалася придумати щось друге, а воно не йде.
Так. Це...
Тому воно... А ти знаєш, може бути, що це інтуїція просто з виключеним умом.
А таке може бути?
Не знаю. <laughs> Ну, от мені зараз іде, що це може бути, от дивитися тонкий план, спостерігати. Це інтуїція, бо ми видаємо те, що нам перше йде.
Ага.
І ти часто повторюєш, як би воно дивно не виглядало.
Угу.
От, ти просто кажеш, ну, не йде потім, логіка не включається. Тобі нема...
Дивись. Ага.
Тому що там речі невідомі. Там невідомі речі.
Невідомо. Бо коли приходить новачок, і я пропоную подивитись щось, і часто відповідь чути, я нічого не бачу.
Угу.
Тобто людина каже про те, що там не видно нічого відомого. Ти про це, так?
Так.
Я запитаю далі, а як виглядає то ніщо?
І ти концентруєш запитаннями, щоб вона більше заглянула в те ніщо, або в те непроявлене для неї, щоб воно проявилося.
Угу. Нелогічне.
Нелогічно, ні.
Тобто ось є півкуля логіка, а друга алогічна. Тобто інтуїтивне, кажуть, так?
Інтуїтив. Угу.
Може воно стає таким активним або стає відкритим, та друга півкуля алогічна. Що настільки воно переконано звучить, що ти вже не даєш під сумнів або пробуєш логічно пояснити.
Чи що таке воно? Що це можна розвивати.
Так, ага. Ні, він продовжує йти.
Чому?
І так, ми повернулися. На що ми вийшли? Те, що коли ми дивимося тонкий план, це проявляється інтуїція, але так як те, що проявляється, воно невідоме, то там не включається логіка.
Вона не може перебити, збити.
Ні, ну, воно може, воно включається якраз логіка чи цей контроль, чи ще щось, коли людина каже, та ні, це якийсь бред мені йде, це щось не туди, мабуть, я, це, мабуть, я придумала. Оце ж якийсь критик.
Або каже людина, я не можу об'яснити те, що мені прийшло. Це чого?
Ну, оце те якраз, що ум і логіка, вони не можуть пояснити те, що відчуває душа, або видає душа, проявляє.
Або ця інтуїція.
Ну, інтуїція – це голос душі і є для мене.
Ну, якась інша інтуїція, чуєш, ти сама сказала. Коли слухаєш якусь річ інтуїтивно, тобі приходить відповідь і зразу йде логічно, це не може бути і так мені не підходить.
Угу. Угу, угу, угу.
Це один розряд інтуїції. А це інше, що теж приходить, скажімо, назвемо це інтуїція, ну іншого розряду, другого розряду інтуїція, і трудно оформити це в словах або повірити, що дійсно ти це бачиш або відчуваєш.
Угу.
Якщо це інтуїція, тільки інший розряд.
Ну, а якщо не інтуїція, то як його можна назвати?
Назвати, або кажуть, очі сердечні, або ще є, може, це є ясно бачення, це третє око, а це духовне бачення. Або, ну так кажуть слова, або очі душевні, або душа як орган.
Ну, мабуть, душевні і сердечні – це, мабуть, про одне і те ж.
Мабуть, про одне і те ж.
Ну, більше людям, бо воно знаходиться в одній чакрі.
Серце. Так.
От, і...
Угу. Може це назвати це сердечне відчуття або бачення?
Ну, бачення сердечними очима.
Ну, це не інтуїція. Бо інтуїція більше до ума, до частин мозку. Там не близько і швидко йде процес перетягування.
Ну, ум, да.
Так. А тут все-таки
Сердечні очі.
сердечні очі. Це як орган?
Не фізичний орган.
Не фізичний.
<laughs> Не фізичний.
Ну, інтуїція це теж
Тоже не фізична вона, звичайно.
осяяння теж не фізичне.
Да.
А це ще шостий, сьомий, восьмий, восьмое чувство. Може, це восьмий орган, восьмое чувство. Чувство інтуїції, чувство осяяння, а сьомий, а восьмий
Сердечні очі.
сердечні очі. Може бути восьмим чувством. Восьмое чувство.
Може бути.
Якби як орган, чувство. Як, що.
Може бути навіть кіно «Восьмое чувство», там вони ж бачили
Ну, отак.
напряму,
Це все-таки не інтуїція.
відчували. Мабуть, ні.
Угу.
Ну, воно дуже досить близько, досить близько.
<clears throat> Ну.
Ну, оця маленька різниця, бачу, поки ми не коснулися цього, я не відчувала цього.
І це не осяяння. Тому що осяяння, воно як муза приходить, не, або є, або нема, так?
Ні-ні-ні, ні. Осяння це тобі як чимся по голові дали, і ти опа, ось воно.
О. Ага.
Так ось ж так просто, воно як пазли складаються, і картинка зразу стає от повноцінна, закінчена і зрозуміла.
Так. Ага. Значить, це восьмий орган. А цим процесом ти можеш керувати, направляти увагу кудись, зчитувати, оформляти це.
Ну, цьому треба вчитися. Звичайно, сам ти так швидко не зможеш цим керувати, управляти. Ну, якщо трошки повчитися, наприклад.
Ну, це так само, як тренувати інтуїцію. Віддавати перевагу сам перед першому.
Угу.
Це тренування.
Ну, це відслідковування.
Так. Що було першим і що сталося потім.
Так.
Осяяння можна тренувати?
Осяяння ні. Бо це приходить, воно, я ж кажу тобі, як сніг серед літа.
<laughs> Ага. Ну, все одно, мабуть, коли приходить осяяння, ти знаходишся у пошуку. Або немає всього.
Не обов'язково знаходишся в пошуку.
Ні?
Буває, що якесь питання є, але воно так, як воно не вирішується, воно уходить на задній план.
Ага.
І десь там ти за нього не думаєш.
Ага.
А потім тобі, ну, це як згадати щось.
Угу.
А потім воно там десь саме от проварюється якимось чином, і потім хоп, тобі вискакує.
Угу.
І ти пш.
Це як у мене було відкриття синтезу, що є вчені, чи хто там говорив, що є передні долі мозку, це сприйняття якихось даних.
Угу.
Ти відсилаєш його туди десь всередину, а там знаходиться неке порівняння з духовним, з тонкоплановим процесом. Воно уходить спереді туди всередину голову, а там і поєднується з духовним або тонкоплановим. І тоді воно, коли сходиться, ну тоді видається на гора. Це от воно так. Синтез духовно з матеріальним. І появляється результат. Може, це про осяяння. А це восьме.
Ні, синтез і осяяння — це теж різні речі.
Ну, похоже. <clears throat> Воно ж ніколи не прийде спортсмену музика.
Синтез для мене звучить як аналіз. Тобто це той процес, який можна.
Ну, я кажу, орієнтір.
Ну, хай буде.
Коли ти знаходишся в тому напрямку, то воно і десь і туди може прийти.
Так, ладно, до чого ми вийшли сьогодні?
Восьме. Восьмое чувство.
Восьмое чувство. Чувство сердечні очі.
Очі. Або сердечне бачення.
Тобто це орган, яким ми зчитуємо тонкий план.
Так.
Тонкий вогнений план.
Ну, отак, швидше всього.
Так і запишемо.
Угу.